Цьогоріч свято Покрови Пресвятої Богородиці зустріла у селі Мнишин, це Рівненська єпархія Української православної церкви. Знаєте, радість престольного свята відчувалася, відчувалася, незважаючи на те, що молитва лунала не в храмі, бо він забраний з 2019 року прихильниками ПЦУ. Молитва лунала в церковному будиночку, в пристосованому приміщенні. І ця радість була разом з таким трепетом і болем, тому що дуже болить за ці громади, які багато чого пережили, але, незважаючи на це, гуртуються біля священника, гуртуються у вірі нашій православній, продовжують молитися, продовжують трудитися. Ось і ця громада вирішила будувати храм своїми силами самі. Вони вже зробили фундамент, звели стіни, накрили пиломатеріалами. Добра людина пообіцяла пожертвувати металочерепицю. Сьогодні, молячись в це свято, просячи в Матері Божої заступництва, я вирішила звернутися до вас за допомогою, щоб ми разом допомогли нашим вірянам, допомогли поставити вікна, допомогли поставити двері, зробили все можливе для того, щоб світле Христове Воскресіння ця громада села Мнишин Української православної церкви зустріла уже в храмі. Спаси Господи всіх, хто долучиться до пожертв. Я щиро вам вдячна, тому що розумію одне, що тільки з любов'ю, з підтримкою, з дружбою, з оцім безстрашністю стояти біля слабких, біля тих, кого гонять, з всепрощенням ми зможемо вистояти і залишитися людьми, людьми, які зможуть творити діла, угодні Богові, піднімати нашу країну. Спаси Господи всіх православних зі святом!